Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і ми вже вдома. Вчора ввечері ми приїхали, переночували і тепер вийшли на двір дивитись на наше господарство. Кізочки підросли, наші козенятка. Підемо з вами дивитися наші перші емоції нашого городу, як все виросло, тому що дуже все підросло. Наші дівчата в першу чергу пішли до курочок дивитися, що тут теж все підросло, наші курочки підросли. За... Ой, ти яйця збирала, да? Ой, як хорошо, буде на сніданок нам, да? Будемо жарити яйця на сніданок. Наша кнопка також уже пасеться. Теж молочка нам дала. І будемо робити сніданочок. І наші козенятка, кізочка і козлик. Дуже підросли вже. Пасуться, заскучали. Травичка виросла гарна. Діночка, ну як там господарство?
Яйця.
Ой-ой-ой. Як все заросло. Ого. Що там ми знайшли? Ох, ой-ой. Що це тут у вас є? А в нас зелень. Зелень, зелень, зелень. Тоже треба працювати. Приїхали, віддихали, а тепер до роботи. Дивіться на цю красоту. Це сорт гігантело. Наші півонії вже відцвіли. Ще така красота є. Збереглася. Саша зразу поливає троянди, що ми садили. Подивіться, яка смородина вже.
Посохло, мабуть.
Ще чуть-чуть-чуть і вже будемо збирати врожай.
Все, все, все.
Також все треба косити. Наші вишеньки. Вишеньки ще зелені. Ось такі новини на нашому подвір'ї.
Дуже вибачаюся за мій голос, тому що дуже сів. Не знаю, чи попила десь холодного, чи десь кондиціонер подув. Дуже захрипла. Подивилися ми наше господарство. Роботи дуже багато, потрібно йти на город, особливо дуже все заросло, сапати, працювати. Будемо приступати до роботи. Хочу також сказати для вас, що я записувала ще відео на протязі наших днів, коли ми були у гостях. І вони також, коли ми вже будемо вдома, будуть виходити для вас. Я думаю, що вам також буде цікаво. А зараз ми прощаємося з вами, тому що йдемо працювати. Усім до зустрічі у нових відео.